Ірина Жиленко «Жар-птиця» Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар птицю з очиманими стинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар птиця і враз освітилась казково столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращому мультфільмі, дорослим і дітям ясніше лилиця. Як хороше жити під сонцем жар птиці. І тільки ота трьохсотлітня Гава, яка себе називала павою, старезна, без ока та ще й кульгава, знайшла жар птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава зчинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, таку чужу, нескромну птицю тримать годиться тільки у клітці. Вже третій день нема жар птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо розумієте, зима. Жар птиця ж птаха екзотична. Південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на ладу неї справи, і скоро знову злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, На новорічну радість нам. Читала Олександра Кравченко для Довідка біз Юей.